Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology, і сьогодні будемо дивитися річний прогноз для стрільців на двадцять третій рік. Минулий рік е, був шалений, е, був складний, е, ми всі його пережили. І ви знаєте, я вам бажаю в двадцять третьому році е, віри, сили, миру, здоров'я, щоб все було, знаєте, для того, щоб взрощувати себе, щоб ставати ще цільнішими, силь-, сильнішими. Ви, стрільці, дуже такі, знаєте, стрімкі, вогняні, швидкі. Я думаю, що ви з цим впораєтеся, незважаючи ні на те, який буде рік, які будуть складнощі, все одно. Підписуйтеся на мій канал, залишайте коментарі та вподобайки. За особистою консультацією пишіть мені в Instagram, і усі дані будуть під цим відео. Давайте починати. Будемо дивитися для вас прогноз на рік. Подивимось основну енергію, під якою будете виходити цей рік, да, стрільці в двадцять третьому. І, або яка енергія буде вашим рушієм. Да? Давайте подивимось, стрільці. А, Паж мечів. А, доволі цікава карта, пряма, це прикольно. Може говорити про те, що будете багато з ким спілкуватися, буде багато комунікацій. Можливо, поїдете, будете їздити в якісь короткі, невеличкі подорожі. Да, переїзди можуть бути. І також це про навчання. Можете піти вчитися чомусь новому, саме там, на якісь курси, наприклад. Да? І тут е, така, знаєте, історія, що можете піти вчитися е, на, е, ну, на те, що, от, знаєте, по, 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 потрошечки. Тобто це не про університет як такий, да, на чотири роки, а, наприклад, там якісь курси на півроку, або щось там вивчити, або щось там е, дізнатися, е, знайти якісь зв'язки, якусь інформацію. Да? Тобто паж мечів, він такий, він за інформацією, йому цікаво, що, де, як відбувається, е, е, якісь новини, да? Тобто він це все підхвачує і використовує потім далі. Енергія пряма, тобто буде у вас сили, будуть сили, будуть е, натхнення або якийсь такий рушій, щоб вас трохи рухати. Е, ну, взагалі дуже така класна карта, особливо, якщо ви насправді збираєтесь це робити. Да? І давайте тепер е, умовно поділимо рік на чотири частини по три місяці і подивимось, як програється у вас, стрільці, кожна частина. Так, перша, друга, угу, третя І четверта. Угу. Так, е, цікаво. Так, я просто тут дивлюсь, які можуть бути тенденції. Ся, сі, сім'я, сімірка е, кубків. Сімірка кубків е, говорить про те, що перші три місяці у вас можуть пройти під такими, знаєте, ну, кубки, вони такі, е, от як ці хмари, да, от розпливаються. І ви можете, е, знаєте, тут бути такий розфокус, якби, чого я хочу. Я хочу те, се, п'яте, десяте, я хочу там те купити, то зробити, то щось вибрати, то себе показати, то не показати. Тобто це карта, коли ти насправді не можеш обрати, що дійсно твоє. І карта, яка говорить про те, що ви можете стояти, ну, знаєте, бачити, що у вас є вибір, хоча він насправді ілюзорний. Тобто всі варіанти, які є, їх треба всі перевіряти. Треба прям чітко розуміти свою ціль, свої критерії для цього вибору. Ем, да, от, тобто сімірка кубків – це про ілюзії якісь, це про якісь хма, х, такі е, замки в хмарах, да, коли ти щось собі уявляєш, ти щось собі придумав, нафантазував, а воно по факту, ну, взагалі не так, да, може бути далеко не так, да, і можеш після цього сильно впасти. Е, і тут ще сьомий дім – це е, дім стосунків, да? Тобто ми можемо уявляти собі, як повинні бути наші стосунки там в сім'ї, можливо, в родині в своїй, з партнером, з друзями, з, не знаю, з бізнес-партнером. Да? Але при цьому по оцій карті ви можете просто це в голові собі уявляти. А по факту людина може навіть і не розуміти, що ви хочете або що ви очікуєте. Да? Це ще карта може бути очікувань від чого, що от ось-ось воно і прийде. Ем, друга частина, наступні три місяці, дев'ятка жезлів. Теж пряма карта, досить класно. Взагалі енергії у вас буде багато, ба-, тільки одна карта перевернута. Тому ви будете справлятися з, з якимись перепонами, да, ви будете якби їх переходити, проходити далі. І дев'ятка жезлів в даному випадку може казати про те, що ви можете поставити перед собою е, такі амбітні цілі, е, можливо, навіть е, ви будете їх боятися, да? Типу, що, можливо, ви не впораєтесь з цим, або це для вас е, страшно, або занадто. Да? Тобто є, будуть якісь сумніви, сумніви в собі, що ой, я, напевно, не впораюся. І через це можете там трохи закриватися.
Але, ну, ця карта говорить, що якщо ви будете підключати саме вашу сильну частину, комунікацію, енергію, цей вогонь, да, ви впораєтеся, ви будете далі проходити по дев'ятці жезлів до десяток, да, до якогось завершення, до отримання результату. І е, тут по стосункам може бути така історія, що можете щось, знову ж таки, замовчувати. Да? Отут ви щось собі придумали, а тут якби не кажете. І від цього можуть бути конфлікти в стосунках будь-яких. Да? І, е, ну, а взагалі е, пряма карта, вона досить позитивна, тут треба працювати, е, показувати себе, бо відстоювати свій якийсь такий погляд, можливо, якийсь особливий, да? І рухатися до своєї мети. Далі, наступні три місяці, шістірка мечів. Шістірка мечів говорить про те, що ви будете, знаєте, теж це про рух, це про те, що можете кудись поїхати, або переїхати, або прийняти рішення, що треба їхати. Да? Тобто тут навіть по шестірці мечів може бути така вимушена історія, що я вимушений для того, щоб працювати, для того, щоб заробляти, рухатися далі, я вимушений кудись далі рухатись, да? Щось е, по-іншому робити, хоча це якби особливо там не входило в мої плани. Або шестірка мечів може говорити про те, що ви е, самі завершуєте якийсь етап і е, рухаєтесь до наступного. І тут такий, знаєте, перехідний етап буде в тому сенсі, що ви насправді, ну, якби вам було тяжко відмовитись від того, що було, ну, було у вас вже, і ви ще не знаєте, що буде далі. Да? От такий перехідний момент в тому сенсі, що а, а що далі? А куди далі? Так, я відчуваю, що це моє, я відчуваю, що мені треба туди рухатися. Але чи точно я отримую свій результат, ви не знаєте. Да? Е, пряма карта говорить, що ви все правильно робите, ви слухаєте своє серце, ви е, е, дослухаєтеся до себе і рухаєтеся саме туди, куди вам особисто треба. Просто ви ще не знаєте, що там буде далі. І завершення року перевернутий паж жезлів. Я його відкрию, давайте подивимось, чому він перевернутий, чому, чого тут не вистачає. Угу. Двійка кубків, да? Тобто тут буде якась така історія про те, що ем, взагалі паж – це про бажання, паж жезлів, про бажання, які мої бажання. Хто, от, знаєте, от про хто я, чого я хочу, да? Куди я е, хочу направлятися. І це якимось чином буде впливати, або це буде виходити із того, з ким ви знаходитесь, да? В яких ви партнерських відносинах з кимось. Да? Можливо, ваші відносини романтичні будуть впливати на, на ваші бажання, і ви будете розуміти, наприклад, я так не хочу далі.
Да, або я хочу якось по-іншому, або не буде просто вистачати вам енергії для того, щоб повністю виражати себе у парі. Да? Е, будь-які насправді парі. Тут, звичайно, це романтичні відносини, тому що це кубки, але можуть бути різні стосунки, тому що це загальний розклад. Да? І е, тут така історія, що вам треба звернути увагу саме на себе, звернути увагу на те, чого ви хочете, е, чого ви хочете від цих відносин, да? Е, як ви хочете проявлятися, е, які у вас бажання, чи говорите ви про них. Да? Тому що насправді ваша енергія головна – це комунікація, вам треба розмовляти, треба йти на контакт, треба говорити словами, да, а не невербально. І тоді у вас буде, ну, вас, вас будуть рухати. Да? Якщо ви будете замовчувати, стримувати себе, не знати, як це ем, проговорити, тоді можуть бути такі моменти, коли ви будете в такому, знаєте, ступорі, а чи потрібно воно мені? Да? Не критично, я думаю, що ви з цим розберетеся, тому що всі карти такі, знаєте, помірні і по енергіям, і по рівню стресу, да? Тобто не можу сказати, що тут прям е, якийсь буде суперстрес. Але е, можуть бути такі зміни, коли ви будете, вас буде шатати, треба, не треба, йти, не йти, е, рухатися або ні. Добре, і давайте ще для вас дістану пораду, як, знаєте, використати максимально ефективно для себе цей рік. Можливо, як, що робити такого, щоб це було прям дуже класно для вас, стрільці. Да? Що такого робити у двадцять третьому році вам? Так, Луна. Луна перевернута говорить про те, що ви можете, знаєте, не слухати свою інтуїцію, не прислухатися до себе, а навпаки, слухати свої страхи і в них ще більше поглиблюватися, да? Свої сумніви, страхи, якісь навіть такі ілюзії, омани, такі в негативному форматі, які затягують як болото. Да? І тут е, така історія, що е, спробуйте луну перевернути все ж таки, да? Тобто слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, що вона вам підказує, куди вам вона говорить йти, чого ви боїтеся, які у вас страхи. Йдіть в них, йдіть в ці страхи. Боїтеся змінювати роботу – змінюйте. Боїтеся, не знаю, виходити з відносин – виходьте. Да? Тобто витягуйте себе із якогось такого емоційного, ментального болота, в якому ви можете самі застрягати. Ось, і тоді, можливо, вам це буде легше проходити цей шлях.
Бажаю вам удачі, бажаю вам тільки сонця, тому що, до речі, коли проходите луну, наступне сонце – це радість від перемоги, радість від результату, радість взагалі від себе, від життя. Я вам бажаю переходити в сонце, використовувати енергію як сонця, так і луни, да, тому що ми всі дуальні, і рухатися далі. Всім дякую, всім пока!